Якщо, допустимо, наприклад, ви скажете представитися, мені треба прізвище, ім'я по батькові, просто сказати, що я Людмила, художниця там. Коли я була маленька, в мене дуже обмаль було матеріалів для малювання. Тому часто, коли в мене закінчувався папір, я обмальовувала палітурки книжок. Або іноді навіть ну, там, мама знаходила малюнки на шпалерах. Я досі не люблю шпалери на стінах. От всі не ходять, а ми ж то знали, що ми ходили. Ну, юнацький максималізм. Ми вирішили привчити його.
Вона бачить світ у кольорах і відтінках, які інші зазвичай не помічають. Її картини – це не просто полотна, а цілі історії. Народилася Людмила Зуєва в Решетилівці Полтавської області. Згадує, що дитинство було звичайне. Вона або їздила в село до родичів, або проводила час на городі у дідуся та бабусі, або в садочку чи в школі. Тобто завжди була десь задіяна.
Постійно виходить, що проводила час з родиною. Звісно, що ну, якби в селі не завжди дітям є чим зайнятися, тому що одне село було таке більш розвинене, там був більше двір, більше якось цікаво, у мене там дві двоюрідні сестри проживало, а в іншому селі це був хутір, і там взагалі не було чого робити, крім того, щоб ходити по пустих дворах, по сусідніх, якби, і пасти утят, доглядати козу. Так, тобто дитинство дуже таке скромне, можна сказати, було.
Ще в дитячому садку пані Людмила помітила, що її художні здібності дещо вирізняються серед інших дітей. Вихователька запропонувала намалювати малюнки для маленької Люди, яка випускалася з дошкільного закладу. А вдома, переглядаючи їх, наша героїня зрозуміла, що її творча робота була найкращою. З усмішкою розповідає, що вже на той момент вона любила малювати, але ще більше впевненості їй додала бабуся.
Ми колись з братом їздили до неї, якось вона запропонувала нам помалювати. Якось був вільний час, це було дуже дивно, тому що влітку в нас не було його практично. І вона дістала воскові олівці і почала нам показувати, як малювати там цибульку, як малювати сливу, вишні. <clears throat> І вони якісь такі вийшли в неї, дуже такі соковиті. І якось мене це надихнуло. Брата спочатку краще виходило малювати, але потім якось він це закинув і вже ніколи не продовжив надалі. Але я продовжувала експериментувати. Я хотіла, щоб в мене вийшло так, як у бабусі, тому що вона, ну, якби, ніби малюванням не займалася, вона вишивала, все життя прожила в селі, там працювала на фермі, але ну, от, саме оцей приклад, він мене якось він мене надихнув.
Наша героїня мріяла про художню школу з початкових класів, але в гімназії, в якій пані Людмила навчалася в 5 та 6 класі, була друга зміна.
І як тільки мене перевели в 7 клас, я сказала мамі, мені туди треба. Мама сказала, що для чого це тобі треба, 20 гривень в місяць це платити дорого. На той час це були гроші. Хоча зараз я розумію, що це, в принципі, була дрібниця, враховуючи, скільки зараз коштують якісь курси по малюванню або якась інша освіта, то це було зовсім мало.
Наша героїня наполегливо почала відвідувати художню школу, не пропускаючи жодного дня. 3 рази на тиждень, а іноді й по суботах, вона займалася малюванням. Через 5 років навчання закінчилося, і пані Людмила успішно склала іспити. Після цього вступила до Полтавського педагогічного університету та здобула освіту вчителя образотворчого мистецтва.
Дуже різні спогади, але перше враження в мене була ейфорія, тому що я потрапила на свободу. Так як я була не схильна до різних шкідливих звичок, мені було просто, я рада була своїй самостійності. Звісно, на сесії я не спала, як всі першокурсники нас загружали по повній. І до 4 ранку я могла щось малювати, а в 9 ранку вже треба було їхати на пари. Звісно, що вже мозок нічого не розумів. Ми все одно приїжджали, розуміли, що ще щось не здали. Приходили викладачі, розказували, ви нам ще те не здали. Ми всі були в шоці, знову їхали додому, знову малювали. Перший курс це саме такий був, можна сказати, жаргонне слово, трушний. <laughs> Трушне студентство, другий курс. Чим далі, чим більше років ти навчаєшся, тим менше вже оцього всього. Якось викладачі можуть не прийти на пари, може менше задають.
Ще зі студентських років пані Людмила з посмішкою згадує, що були різні практики в школах, де майбутні вчителі знаходили собі друзів навіть серед школярів. Особливо запам'ятався дитячий табір. Діти були різного віку, найменшому було близько 6 років, і його цікавили іграшки, а старший вже бігав за дівчатами.
Практика була в Ковпаківці, це піонер-табір. Як сказати, керівництво нами було все одно незадоволене, тому що це спортивний табір. А в нас там приїхали ми художники, психологи, і там ще, по-моєму, одна дівчина соціальний педагог була. Ми не спортсмен, але це спортивний табір, нас туди розподілили. Єдиним досягненням у нас було те, що саме на нашій зміні ніхто нічого не поламав, тому що ми бігали за тими дітьми.
На 4-му курсі, коли треба було захищати дипломну роботу, пані Людмилі дали тему сюрреалізму по Сальвадору Далі. Вона пояснює, що сюрреалізм пішов від дадаїстів, була така течія. Дадаїзм – це про випадковість. Багато хто знає такі техніки, як монотипія, коли людина робить якісь кольорові плями або малюнок на папері, потім це все перекладається на інший шмат паперу і потім виходить випадковий малюнок. А потім уже в цих візерунках можна знайти якесь зображення, якийсь сенс, як усе поєднати. Зізнається, що надихнулася своєю дипломною роботою.
Це була досить велика робота. І от якщо брати посеред одногрупників, це була робота 40 на 60.
Називається вона «Надія». Там зображено носорога, який заплутався в химерному світі. Йому треба знайти портал, знайти вихід з нього. Але на своєму захисті я трохи розчарувалася в навчанні, тому що мені занизили оцінку, хоча мої викладачі хотіли поставити мені дещо вищий бал, вони хотіли поставити 4, тому що в мене були проблеми з теоретичною частиною, ну, можливо, там якісь орфографічні помилки, чи розділові знаки, чи структура дещо була не доведена до ідеалу. Але додатки і сама робота їм сподобалася. Там був голова комісії, він був з іншого університету. Це був Володимир Волик, художник, який працює в жанрі романтичний пейзаж. І він сказав, що це не творчість.
Викладач поставив питання, що з'явилося перше – композиція чи ідея? Пані Людмила відповіла, що спочатку з'явилась композиція, а потім в ній знайшла сенс. Вона змогла поєднати несумісні предмети і знайти, чому воно саме так. На її думку, це складова наукової роботи, складова інтелектуальної діяльності як художника, як творчої людини. Але тут було вказано, ніби це недолік. Розповідає, що тоді дуже засмутилася.
Коли вже треба було робити дипломну на п'ятому курсі, я вже особливо не старалася. Я зробила як-небудь, просто щоб закрити своє навчання, тому що я не бачила вже сенсу. Я знала, що будуть ті самі викладачі, той самий голова комісії. Думаю, для чого? Для чого старатися, якщо все одно тобі скажуть, що ти зробив не так. Ну, так закінчилося моє навчання.
Перша робота пані Людмили не була пов'язана з творчістю. Жартує, що, як і більшість студентів, вона пішла туди, куди брали. Тому 3 місяці працювала в відділі побутової хімії в супермаркеті. На жаль, така робота мала негативний вплив на її здоров'я.
Ми пішли туди працювати, тому що нам потрібно були кошти. Їхати додому ми не хотіли, ще попереду було рік навчання. І так ми залишились, працювали трохи. І я думала, що це саме краще. Ти ні за що не відповідаєш, пішов, виклав товар, подивився накладні і пішов додому. Хоча, ну, це не так просто виявилося. У мене крутилась голова, це ж побутова хімія, постійні випари цих порошків, ці мийні засоби. Плюс треба було піднімати важкі ящики, важкі коробки. Зрозуміла, що треба швидко звільнятися, бо далі можуть бути погані наслідки.
Наступна робота пані Людмили пов'язана з творчістю. Вона була дизайнером у сфері кондитерських виробів. Хоча до приготування їжі вона стосунку не мала, робота була цікавою. Усі малювали шоколадом, ліпили з мастики, створювали декоративні елементи. Це також цінний досвід, проте умови праці виявилися доволі некомфортними.
Там було постійно холодно, звісно, що для продуктів харчування це треба, щоб було холодно, щоб вони не псувалися, але просто як для людини, ну, також нездорова атмосфера була в колективі, була головна керівниця, яка всіх намагалася тримати докупи, щоб вони не розслаблялися, але ти і так не міг розслабитися, бо була купа роботи. Ну, якось такі умови були не дуже. Більше було відчуття, коли ти не творчістю займаєшся, а просто ти як ніби працюєш десь на заводі чи щось таке. Просто маленький цех.
Ще пані Людмилі довелось попрацювати в магазині штор. Там знадобилось її вміння по підбору кольору, а також жіночий погляд на естетику. Люди приходили до неї і говорили, якого кольору в них кімната або меблі. Зазначає, що це місце роботи було непогане, поки там були замовлення, а коли вони припинилися, керівник почав дивно поводитися, наприклад, не вмикав опалення на роботі.
Він не міг прямо сказати, що зараз коштів не вистачає, я не можу дозволити собі додаткового продавця. А він робив маніпуляції різні, просто для того, щоб я самовільно пішла. І як тільки сказала, що я вже не буду у вас працювати, він відразу віддав мені зароблені кошти, скільки я там встигла заробити за останній місяць, бо я вже, мабуть, місяці 4 в нього пропрацювала. І все. І так ми розпрощалися.
Далі наша героїня займалася малюванням на замовлення. Після одруження вона переїхала до Миргорода, але влаштуватися на роботу так і не встигла, адже постійно виникали обставини, через які доводилося часто їздити з місця на місце. А згодом вона завагітніла. Тобто після заміжжя не вдалося закріпитися в Миргороді на постійній посаді чи стабільному місці роботи.
Можливо, якби я тоді щось собі відшукала, але під час вагітності були такі сильні симптоми, там, токсикозу, це все, що я просто не відчувала сил собі взагалі десь працювати. Тому що <laughs> я не могла нічого їсти. І всі мої сили були направлені на те, щоб виростити новий організм.
Коли її діти підросли, пані Людмила влаштувалася нянею.
І вдома мені вже сидіти набридло, мої ж то діти вже підросли, і якось я вже не відчувала, що я повинна з ними прямо 24/7 проводити час. То з такими маленькими дітьми, особливо там 2 рочки, 3 рочки, 4, в мене дуже, дуже гарно складається спілкування. Я зрозуміла, що це можна монетизувати, але зараз я би вже не дуже хотіла цим займатися. Так що краще займатися, просто проводити заняття з дітьми. Також бачу, що коли я навчаю щось, пояснюю дитині, як там щось треба малювати, вона також в мене дуже добре навчається, бо я бачила прогрес у дитини. Тобто в дитини з'являється образне мислення, і вона вже розуміє, що де повинно розміщуватися. Я думаю, що просто це якби моє, те, що я можу дати іншим, Навчати дітей також малюванню.
Пані Людмила пише картини і зараз, але хоче працевлаштуватися, тому що малювання не завжди дає стабільний дохід. Але була розчарована, коли зіткнулася з державними структурами. Розповідає, коли пішла до центру зайнятості і повідомила, скільки років була в декреті, їй сказали, що вона втратила свою кваліфікацію.
Можливо, працівники центру зайнятості повинні наголосити на тому, що ти втратила свою кваліфікацію, але які психологічні наслідки цього? Людина розуміє, що вона дарма, вона думала, що вона робить корисну справу, що вона ростить своїх дітей, приділяє їм час, щоб вони зміцніли в цьому світі, щоб якось виховати їх. А виходить, що ти в цей час, як жінка, ти втрачаєш свою кваліфікацію і стаєш просто якимось непотребом для соціуму, і тобі ще на цьому наголосять. І виходить, що всі кажуть про демографічну кризу, а виходить, що самі державні структури роблять, щоб ця криза була ще більшою.
Війна пані Людмилі снилася вже дуже давно. Розповідає, що в снах часто бачила, що в селі, де проживав її дідусь, ведуться бойові дії. Або що танк спускається з неба прямо в двір, або що градом обстрілюють.
Якраз 22 лютого я зі знайомою поверталася додому, і ми проходили повз паркану сусідів, я їй кажу, щось буде. От <laughs> мені зараз моторошно трохи. Я прямо відчула це, що щось буде. І я не знала, що через 2 дні цей шматок паркану під час вибухів, цей шматок паркану через 2 дні лежав на тротуарі.
Зізнається, о 5 ранку 2022 року вся родина була дуже налякана. Не знали, куди бігти чи збирати речі, взагалі не розуміли, куди діватися. Вони не могли навіть зрозуміти, звідки летить. І це було дуже гучно. На думку пані Людмили, перші вибухи були найгучніші за весь час війни.
Ну, звісно, ми поїхали потім до родичів і там в село, розуміли, що там безпечніше. І якось так, я інертна людина, мені довго доходить іноді. І поки ми їхали, я жартувала, поки ми з дітьми, з чоловіком їхали. Я всю дорогу жартувала якось. А потім на наступний день, я коли прокинулася, не впізнала себе в зеркалі, в мене розпухло все обличчя. Ну, мабуть, від стресу, цей кортизол. І тоді вже якось я усвідомила, що відбулося.
Пані Людмила заміжня, має двох донечок, Ладу і Віту. Старшій 10 років, меншій 6. З посмішкою говорить, що дівчата такі ж творчі, як і вона. Разом з чоловіком вони забезпечили безперервний доступ до чистого паперу, до олівців, до ручок та фломастерів.
Так, вони дуже гарно малюють, в них дуже високий рівень малювання. І я навіть бува підходжу до них, кажу, Підходжу до них, кажу, а може вам щось показати, там розказати по пропорціях, там ще щось. Ні, мам, не треба, ми все це, ну, в них дійсно дуже гарний прогрес, вони із паперу майструють, особливо старша, дуже гарні роблять. Коли я була маленька, в мене дуже обмаль було матеріалів для малювання, тому часто, коли в мене закінчувався папір, я обмальовувала палітурки книжок, або іноді навіть ну, там, мама знаходила малюнки на шпалерах. Я досі не люблю шпалери на стінах.
Пані Людмила має цікаве захоплення – вона вивчає езотерику. Це сукупність знань, які охоплюють широкий спектр філософських, релігійних, метафізичних і магічних ідей та практик, що сприяють самопізнанню і духовному розвитку.
Я постійно вивчаю езотерику, тому що вона, по-перше, ну, всі бачать, ну, ми всі бачимо, в якому світі живемо. Будь-що може змінитися. І нам треба, як мінімум, якщо не езотерика, то треба якась внутрішня філософія, яка буде нас підтримувати. Треба якось відволікатися від реальності, тому що якщо постійно дивитися тільки на новини, на те, що відбувається навколо, так можна позбавитися розуму. І тому краще розширювати свою свідомість, розуміти, що є ще щось, що впливає на нас. Ну, крім філософії, я вивчаю різні прогностичні системи, такі як карти, таро. І тому доводиться опиратися на різні підказки, на метафоричні якісь карти.
В своїх картинах пані Людмила використовує символи, які додають сенсу її полотнам.
Наприклад, інь-ян, цей символ, він в багатьох моїх роботах є. Зараз я також малюю, почала нову роботу, яку я, ідея з'явилася випадково, я спостерігала за своєю донькою, яка просто сиділа, вона просто гралася якось пальцями, так, переставляла їх. Я побачила певний символ, зрозуміла, що хочу це намалювати. Ну, тобто ідеї приходять в такі моменти. Одного разу я просто почула пісню Скрябіна «Люди як кораблі». І я уявила людей, які йдуть по вулиці. Спочатку це були люди, які йдуть по вулиці, і вони несуть великі паперові кораблі. Просто так.
Здається, я бачила вас там на сторінці.
Просто під рукою йдуть, несуть ці величезні паперові кораблі. А потім, коли я почала малювати, зрозуміла, що вулиця якось не дуже органічно і вона буде затемна. Я намалювала просто двох людей, які йдуть по морю, просто по воді, і вони йдуть, це чоловік і жінка, але вони йдуть Так як люди як кораблі, ну, кораблі сходяться і розходяться. І вони йшли в протилежний бік, тримаючи ці паперові кораблики. Ну, якби це така також одна із самих помітних сюрреалістичних робіт. Ну, війна також мене надихнула на певні роботи. У мене є диптих лимонки цивільної людини і лимонки військового.
На питання, чи змінилося ваше життя після початку повномасштабного вторгнення, вона відповідає.
Змінилось відношення до життя. Я зрозуміла, що завтра може не бути. І завтра може не бути тих, для кого ми не змогли сьогодні виділити час. А також, як мама, я відчуваю почуття провини <laughs> перед своїми дітьми. Тому що я не знала, в який світ їх привела. Відношення до України змінилося, до українців також, до військових, до більшості військових дуже гарне відношення. Вже враховуючи те, яке в нас місце, я відчуваю себе в безпеці поряд з ними.
Молодим художникам пані Людмила бажає дотримуватися дисципліни, нагадувати собі, для чого ти це робиш, і пам'ятати, що чим більша кількість спроб, тим більша вірогідність того, що буде результат.
Побажання почнеться, мабуть, з поради. Якщо людина хоче навчитися малювати, то це 40% успіху малюнку. Це попасти в пропорції, тобто не треба вивчати пропорції, і 40% це треба потрапити в колір. Якщо колір буде відповідати тому, що намальовано, і пропорції будуть відповідати, це вже 80% успіху, а все інше це вже там техніка, деталі, ідеї. Ну, це таке теорію треба вивчати. Це дуже важливо, тому що буває, бачиш роботи, там людини там багато тисяч підписників, і ти бачиш, що технічна частина вийшла <laughs> трошки відпочити.
Творчість мисткині у стилі сюрреалізму – це можливість побачити знайомий світ у зовсім новому вимірі. Її полотна поєднують у собі символи, фантазію та глибокі емоції, відкриваючи простір для роздумів. У кожній роботі пошук відповідей і водночас запрошення до діалогу. Вона доводить: навіть у часи викликів мистецтво залишається тією мовою, яку розуміє кожен, хто готовий вдивитися уважніше.